Я Мирослав, і мені 8 років. Я колись ходив на плавання і ходив на теквондо. І ходжу на футбол, і ходжу на дзюдо. Я ще ходжу на акторську майстерність. Там можна показувати всякі ролі. Ого, який сир! Він такий круглий. Цікаво, якщо поставити його замість коліс, машина поїде? Годинник показує, що я спізнююсь. Ну, побіжу я. А ще ходжу на англійську мову, і мені це дуже подобається. Hello, mother, hello, father, hello, brother. У мене є мрія стати найкращим футболістом після Роналда. Су. І це моя перша мрія. Друга мрія в мене вже збулася. Я хотів покататися на двохповерховому автобусі. І коли я з бабусею поїхав в Болгарію, ми сіли на двохповерховий автобус. Ну і коли він їхав на різких поворотах, було трохи стрьомно. У мене було дуже багато подорожей, і мені більше всього сподобалось, коли ми об'їжджали половину Європи, коли ми були в Чехії з бабусями, були в Франції, в Німеччині, в Берліні.